Здесь он пытается действительно понять душу немецкого человека и вот как вот прошли военные события, прошли ли они, остались ли они в этом городе, в этих людях. Ну а поскольку спровоцировала это все эсхиловская пьеса, то и книга имеет такой четырехчастный характер, структуру. Здесь действительно четыре части, полностью соответствующие классической греческой трагедии. Но книгу, конечно, стоит полистать. Она, в общем-то, отличается от его последних альбомов, хотя мне она чуть-чуть по структуре, по замыслу напоминает его знаменитую диссертацию.
Попри те, що Борис Михайлов мав численні персональні виставки у найпрестижніших галереях світу, до сьогодні він жодного разу повноцінно не виставлявся у рідному Харкові. Цю ситуацію виправила харківська галерея «Вова Таня», яка нещодавно познайомила харків'ян із михайловськими роботами, вміщеними у книзі 2007 року «Вчорашній бутерброд».
Работы, которые здесь представлены, это харьковские пейзажи, это харьковские персонажи, то есть это сделано в Харькове. И то, что Борис Андреевич сейчас часто приезжает к нам в город не только пожить и пообщаться, но и поработать, это, мне кажется, один из важных таких критериев его такого подхода к собственной работе, к собственному творчеству.
Виставка робіт Бориса Михайлова в галереї «Вова Таня» триватиме до 21 грудня. Познайомитися з нею ви можете за адресою Харківська набережна, 6. Перехідний осінньо-зимовий період багато хто скаржиться на депресію, апатію і відсутність натхнення. Зазвичай у таких випадках ми радимо глядачам узяти вихідний і провести його у товаристві улюбленої книги. Але якщо і це не допомагає, значить книга потрібна особлива. Разом із нашою наступною книгою кожному посильно зробити навколишній світ яскравішим. Нова книга видавництва «Арт-Роднік» знайомить нас з особливостями і тенденціями декупажу. Декупаж – це декоративна техніка, яка полягає у вирізуванні орнаментів і картинок із різних матеріалів, зазвичай паперу, та їх нанесенні на поверхні, що декоруються. Поверхнями для декорування, як засвідчується книга, можуть стати горщики для квітів, тарілки, чайники, вази, рамки для фотографій, шафи, столи, двері, скриньки, абажури. Фактично, прикрасити технікою декупажу можна будь-який предмет у вашому домі, який видається вам невиразним. Для занять декупажем вам знадобляться декупажний папір або рисові серветки, акрилові фарби, різні види щіточок, ножиці і ножі, декупажний клей і допоміжні матеріали, губка, валик, цементіт для ґрунтування і лак для обробки.
Всі ці матеріали сьогодні можна знайти у спеціальних магазинах або в інтернеті. Якщо все необхідне для декупажу у вас є і ви вже визначилися, який саме предмет ви хочете декорувати, можна братися за роботу. Спочатку слід акуратно з декупажного паперу вирізати зображення, яке ви хочете перенести, скажімо, на скляну тарілку. Потім потрібно обробити клеєм ту поверхню, на яку ви плануєте нанести аплікацію. Після чого ще кілька шарів клею і лаку слід буде нанести на сам візерунок. Ця книга також покроково розповість вам, як підготувати яскраве тло для візерунка, як надавати роботі відтінку старовини, як працювати у перспективній техніці тромплей і застосовувати для декорування золоту фольгу. Поезія прищеплює нам смак, дарує катарсис, розширює межі. Книга – це спроба залишити слід у часі, розмірковує харківська поетеса Галина Бабак.
Наснилось світові, що він колисає дитину своєї уяви, дитину, що ніким не народжену, дитину, що ніким не колисану. Хтось ворожить на пелюстках ромашки, хтось на кавовій гущі, хтось на твоїй руці. Якщо хочеш дізнатися, хто ти, просто зазирни у вічі дитині.
2007 року вийшла друком перша Галинина збірка «Зелене люблю». Окрім того, вона друкувалася в альманахах «Левада», «Гранослов», «Жук», літзбірках «Зав'язь», «Літпошта» та інших. Галина є організатором щорічного літературно-мистецького фестивалю «Текстура» і актором Харківського театру на жуках. Їй подобаються поезії Герасим'юка, Стуса, Павлюка, Йогансена, Костенко, Цвєтаєвої, Пастернака, Маяковського, Бродського, Лорки, Еліота, Бодлера, Борхеса. Люди пишуть вірші, говорить Галина, щоби пізнати себе, навколишній світ, зазирнути у невідоме. Сьогодні разом із Галиною Бабак ми зазирнемо у світ молодої харківської поезії. Галю, ти можеш нам окреслити коло сучасної молодої харківської поезії? Наскільки воно є широким і багатоманітним?
О, справді широке. Ну, якщо ми візьмемо віковий, беремо, так, ну, якщо ми візьмемо, добре, російськомовна поезія, вік, ну, так, умовно, за 30 і до 30, за 30 це Мінаков, Різенберг, Шелковий, Полякова, а також Анастасія Афанасьєва. З україномовних Олена Руда, Ірина Коломієць, Тетяна Кальченко, Наталя Маринчак. Ну, я думаю, що ще багато імен, але я просто боюсь когось назвати, когось ні. Ну, тобто їх достатньо багато.
Сьогодні ми розповідали нашим глядачам про книгу Василя Габора, присвячену літературним школам і групам. Як ти думаєш, за кілька років, можливо, за кілька десятків років, от ваше покоління, до яких груп, шкіл можуть віднести літературознавці?
«Зав'язь», «Бешеный кактус», «Письма на бетонных стенах» Оксана Єфименко та Олександра Пантелят.
Ти до якого угрупування належиш?
Ну, власне, я вихованка студії «Зав'язь». Але і раніше постійно мене питали, Галина Бабак – це хто? Я казала, я вихованка літературної студії «Зав'язь». А потім, власне, я зрозуміла, що я відійшла. Сказати, що кожна студія має, ну, знаєте, знову ж таки, свій маніфест або самопозиціонує себе як належною до якогось напряму чи стилю, такого немає. Мені здається, що тут є вирішальним тусівка. Ну, тобто, до кого першого прийшов, хто тебе порадив, чи подобається тобі керівник, чи ти, там, якщо ти дівчина, закохався якогось хлопця, заради якого ти приходиш до цієї літературної студії. Ну, тобто, безліч варіантів, насправді. Я не думаю, що тут визначальними є якісь, ну, справді, літературознавчі поняття.
Я би дуже хотіла, щоб ти сьогодні, як молода поетеса, порадила нашим глядачам, як потрібно правильно прочитати свої перші тексти, щоб не сказати собі, що це абсолютно не цікаво і не талановито, а зуміти дати правильну оцінку своїм текстам. Чи цю оцінку має давати хтось інший збоку, чи і сам молодий поет може це зробити.
Мені здається, що тут повинна бути, як то кажуть, золота середина. Ну, тобто не можна бути досталь самокритичним, настільки, що не показувати це нікому і вважати, що це все непотріб і нікому це не потрібно. І не потрібно відразу ж кричати, як це зазвичай роблять, що, ну, власне, я написав два вірші, я вже геніальний. Треба, ну, більш-менш намагатися до себе ставитися об'єктивно і, знову ж таки, якщо людина більше читає і спілкується з сучасними авторами, то вона занурюється в цей літературний процес і може на себе поглянути зі сторони того, що вже є. У цьому випадку раджу більше читати, власне, класичних авторів. Перша порада, яку ми чуємо на літературних студіях, це знайти своє слово. До нас приходять слова, і часто ми там розуміємо, що, ну, знову ж таки, таке поняття, як архетип, ментальність, що ми орудуємо лексикою книжною, або там, ну, всі пам'ятають Пушкіна, свіча, дотліваюча на окні, ну, щось такого типу, або там червона калина, Дніпре, соколе, ти мій соколику. Ну, власне, така пісенна поетична лексика. І вона якось відразу ж у нас зі шкільної пори, ну, знову ж таки, ми дуже досить довго вчимо Шевченко і вчимо якось, ну, я вважаю, що досить поверхнево, <laughs> довго і поверхнево. От. І, власне, повинна прийти своє слово, свій образ. Вадим Левін, у нього були дуже маленькі діти, які приходили до нього на літературну творчість, і він сказав, от дивіться паркет. Кожен з вас, там, наприклад, 5 дітей сидить, ви маєте сказати, на що зараз цей паркет схожий. Ну, тобто порівняти, елементарний засіб порівняння. На ялинку, <laughs> на там рейки трамвайні, на, я не знаю, що, на морозиво. І таким чином діти вчаться елементарному порівнянні, ну, власне, що є в основі метафори. Якщо є сильна метафора в поезії, неважливо, це верлібр, це класична строфіка, то, власне, поезія вже цікава.
Ми маємо зараз можливість дізнатися, що цікавого обрала до нашого кошика Галина Бабак і що, власне, читає молодий поет сьогодні.
Молодий поет читає багато і, власне, Дуже раджу цю серію «Вибрані твори». Ну, сьогодні обрала Сергія Пилипенка, тому що, власне, «Смолоскип» я 2 роки є стипендіатом фонду «Смолоскип», і ці книжки мені, власне, вдалося отримати як презент. Серія «Розстріляне відродження». Насправді дуже гарна серія, і вони зробили дуже гарну справу для української літератури в цілому, тому що такі імена, як Сергій Пилипенко, Йогансен, наприклад, вони, ну, якось часом забуваються і, певно, що не настільки безапеляційно і надповерхнево, ну, надполітично, я маю на увазі, були висвітлені попередниками. Далі я брала Ніла Хармса. Ну, знову ж таки, повне мале собрання сочинень. Це, певно, що дань моїм захопленням футуризмом. Ну, власне, як і російський футуризм у мене з російських авторів найулюбленіший це Маяковський. Ну і, власне, те, що робили паязівці, Хармс, Введенський, це досить цікаво. Тобто для тих, хто цікавиться роботою зі словом і, як це, зменшуванням його до семантичного звуку, це, власне, досить, ну, корисно знати про Хармса і Введенського, власне, про творчість футуристів. Так, далі у мене улюблений Герман Гессе «Сиддхартха. Путешествие к земле Востока». Ну, знову ж таки, буддизм. <laughs> І, в принципі, така глибока філософія і стилістика цієї книги мені подобається. А далі така суперечлива книга і видання Володимира Набокова, оригінал Лаури «Насолода вмирати». Ну, власне, книга цікава своїм методом, як я вже сказала, і цікава, ну, завжди цікаво залізти в творчу лабораторію автора і подивитися, як він створює свої твори. І далі обрала «Жива українська культура». До речі, також дуже скоро буде презентуватися цей альманах. Велике дякую театру на Жуках, з якими я вже 3 роки. І, власне, у нас спільно з ними вийшов такий літературний альманах «Жива українська культура», де зібрані, якщо я не помиляюся, 8 авторів. Основний укладач і продюсер цієї книжки Дмитрій Терновий, він завжди говорить про те, що це унікальне явище в українській літературі. <laughs> От, але я ставлюся до цього більш критично. Коли з'являється нова книга, ну, це гарно, що вона з'являється. А в принципі, ну, оскільки тут надрукована я, мені складно скласти якусь об'єктивну думку.
Окрім того, що ти брала участь в численних альманахах, подібних до цього альманаху, в тебе ще є власна поетична збірка «Зелене люблю». Наскільки сьогодні молодому поету важливо бути надрукованим у вигляді книжки? Тобто у час, коли існує інтернет, коли існує просто багатомільйонна аудиторія, яка може прочитати твої тексти в мережі, наскільки важливо, щоб у тебе була власна книга, надрукована книга?
Це дотично до того, чи вб'є Вб'ють сучасні технології поняття книги театру, я думаю, що ніколи не вб'ють, тому що коли береш до рук книгу і відчуваєш, як вона навіть пахне, тобто це зовсім інше відчуття, ніж коли ти просто щось шукаєш або читаєш в інтернеті. Я якось не дуже люблю викладувати свої твори на якихось блогах, там, отримувати рекомендації від людей, які пишуть. Мені здається, що творчість обмежується тобою, власним столом і людям, яким ти довіряєш. Зараз працюю над другою книжкою «З глини й води» буде називатися. І маленька книжечка, я не називаю навіть другою, я називаю проміжною такою між першою та другою книжкою. Єдина порада, от я просто знаю, що зараз дуже багато авторів харківських, там пишуть, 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 там їм друзі сказали: «Валюха, класно, давай». І вони, значить, взяли і надрукували цю книжку віршів. А потім, власне, читаєш, мало того, що вона некоректно, власне, тексти надруковані, там коми зустрічаються, там неправильні слова. А по-друге, власне, розумієш, що в текстах нічого особливого. І, наприклад, з 50 надрукованих текстів можна було відібрати 15, а почекати, дописати ще 15 або 20, і була б справді дуже цікава книга без якогось мотлуху. І тому я б радила звертатися до людей, які більш-менш вже занурилися в літературний процес, щоб вони могли дати більш-менш об'єктивну оцінку.
Такими були цьоготижневі книжкові цікавинки. У наступній програмі ми поговоримо про особливі книги, які комусь із вас міг би подарувати Святий Миколай. Святкові книги нам допоможе обирати письменник Тарас Прохасько. До зустрічі! Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик – це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик – це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.